Село, нам очень повезло. Мы знаем всех в лицо, мы все огромное село.
Ми зняли хату на базарі в Житомирі. Ну, я хочу трошки плакати. За ваше здоров'я.
А ви приходьте до мене.
Норма аутфіт е, для Житомира вообще? З голим пузом. Нормально? Мене, ну, приймуть? Такое. Я не снідала, я така зла, як е, просто як собака. Поставила собі на будильник гавкіт собаки, <laughs> тому що я просто не знала, від чого я ще можу проснутися. В результаті, е, ну, короче, проснулась. Гавкіт собаки. Сама як собака. Браслеты, як у Кайлі Дженнер. Да. Такая вот. Иду на метро сейчас. Значит, э, за нами сейчас подъедет бэ эм вэ икс пять в темно-серому кольорі. Полетим. Полетим в Житомир. Може, не надо никуда ехать, на просто станция метро Житомирська уже хорошо. Ален, уже не будем ехать, это хорошо.
Привіт.
Привет. Влог про Житомир. Это, это мне?
Це тобі, да.
Да. Так, сколько у нас есть времени, чтобы это раздуплиться?
Не знаю, хвилин п'ять приблизно.
Ты же в курсе? Я просто
Там вообще-то п'ятнадцять градусів.
сука. Нічого.
Це Житомир, блядь, я вообще не знаю, яка там погода, його не існує, нахуй.
Знову? М. За нас. Знову прийдеться купляти щось в секонд-хенді. Якусь шубу. Приезжайте к нам в село, песни, танцы и бухло. Та-ра-та. Короче, э, пісня цього влога Потап і Настя «Село».
О, буде заставка, ти там так накладеш цю пісню.
Ну, я попробую.
І ми там нарізки з Житомира зробимо.
Да.
Блядь, це, напевно, грубо, Житомир же не село.
Так, а ми не кажемо, що Житомир це село. Просто пісня, ну, така <laughs> всрата.
Да?
Хороша. Така, знаєте, двіжова, хітяра.
У нас зупинка на, там, на заправці. Пригоди самі натуральні. Олена заборонила пить каву. А я хотіла.
Я не заборонила, просто я не п'ю.
Ну,
Я незалежна.
а я залежна. То вокзал Житомир.
Які речі?
Круто? Нормально? Заебумба. В смысле? Е, ну, не знаю. М.
У мене це всі речі, це рюкзак мій для Житомира. Що там класти?
Так у мене сумка. У мене сумка, у мене е, це, це, блядь, е, павербанк десять кілограм важить.
Я не знаю, я взагалі не хочу в номер, він такий у нас рижський.
Да, у нас вирішний номер, ну а що ти хотіла за триста гривень двох? Ні, скільки? сімсот?
сімсот. Та, блядь, в Будапешті ми в такому таких хоромах за такі гроші.
Короче, а... Житомир.
А в Житомирі, блядь, хочете в хороших дві тисячі, три тисячі платити.
Манюнь. А ты не охуел <laughs> часом? А я думала, що все по п'ять. Ой, я... Подержи телефон. <laughs> У мене розв'язалась кофта. А я думала, тут все дешево, ну, типу, що це значить? Що значить? Ну, якийсь нормальний номер за ніч коштував, типу, дві тисячі гривень. А откуда у нас такі гроші? Ти, Олена, блядь.
Це спецефекти, блядь.
Пиздец. А откуда у нас такі гроші? Тиждень до зарплати. Тиждень до зарплати. Ну, у мене на карті три гривні.
У мене три дні до поїздки в Барселону. В мене все, как би, ну, не на, не на Житомир було розраховано.
Коротше, да. Ну, в нас включений е, режим економії.
Так.
А, у нас режим економії. Ми вирішили, що, ну, мінімально.
Я хочу.
Я хочу це все. Ух ти.
Диви, які, сто гривень.
От, мені, це мій стиль, кстати.
А це які, диви, ти що?
Ну, мені щось срібне я люблю.
А кольця які?
Я срібне люблю. Мені... Ого, це хто такий?
Мікрофон. У мене такий є. І тут ще.
Слухай, Олена, а я думаю... Слухайте, перший, перший магазин в Житомирі і вже такий улов. Жорсточайший. Пумза. тридцять гривень. Браслет Пандора, чотириста п'ятдесят.
Не, ну как бы, ну, как бы да.
Розчехляємо кошелек. Це житомирський каштан.
Сука, Сігма Драйв. Акціонерне товариство закритого типу. Вхід з двору.
Куба Лібра хочеш? Sunrise.
Бля, товариство з обмеженою відповідальністю Сігма Драйв.
Сігма.
Сука, як це можна було придумати?
Крафт трейдинг.
ФОП Бондарчук, приватизація землі. Сука, що це вообще з назвами? Це адекватно?
Опто сервіс Житомира.
А, ну, не знаю, мені... А мене все влаштовує.
Ну да.
Д- е, ми шукаємо, коротше, центр в Житомирі, ми не знаємо, де він. А, в общем, ух ты, класс.
Ремонт ноутбуків, комп'ютерів.
Можно снять себя. Себя.
Катапська.
Нам очень повезло.
Мы знаем всех в лицо, мы все огромное село.
Шашлик.
Давай сьогодні на обід десь, а тут є шашлик з пивом, шашлик з пивом, да. Оце.
Буде, буде.
Оце.
Блять. Ми зняли хату на базарі в Житомирі. Що? Ми просто прийшли, йшли, йшли, прийшли на базар, на якийсь ринок. І Олена каже:
Блядь, я сподіваюся, не туди.
хз, а ну, норм. Ні, ну пригоди круті вообще. А мені подобається. Ми просто йшли, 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 йшли домами, дворами, будинками. Приходимо на якийсь ринок, кажу Олені, кажу, нам ще далеко йти до наших апартаментів. А вона каже, то ми вже прийшли.
А, о, адміністрація.
А, оце, оце наше вже, да. Ну, наш стиль. Адміністрація.
Закрита.
Ну, нормально.
Конечно, треба телефонувати.
Там якісь діти.
Блін, вайб, ніби я десь в Бердянську зняла, типу, якийсь отель. Е, біля ринка, тому що там усюди ринки.
Офігеть, реально.
Угу. З видом. Ну, клас. Що, ми беремо?
Да, клас. А, що, а як платить?
сімсот гривень.
А, можна?
Треба готівкою чи можна карту? Готівкою. Нема дзеркала.
Ну да.
А в тому був. І тут нема. О, оце я.
Блять. Друзі, номер за скільки? За сімсот дев'яносто? Блять, номер в Житомирі за сімсот дев'яносто гривень за ніч. А, ну такого вот.
Ключі ми здатні.
О, ключи оставили? Да все, за- заебумба. И э, секундочку, вот на базар. Круто? А мені подобається. Блять, м'ясо. Я просто, ну, я просто намагаюсь а, зрозуміти, чим обумовлена ціна сімсот гривень.
З видом на ринок. вісімсот, можна, можна сказати, вісімсот гривень. Що? Я не понимаю. Я...
Так, нам сюди диви. Планета Second Hand, магазин економ клас.
Сука, спід. Е, сови. Це хоч
Там ікона, а там ще щось файлику.
правила поведінки в life, work, world.
Це Договір оренди житлового приміщення.
Блять. Вот такая вот. <laughs> Блять. І увага.
Так, ми живемо прямо біля...
Париж.
Ні, не прямо. Сука, тут такі вулиці нескінченні. Я думала, тут три хвилини йти.
Да, вони десятикілометрові вулиці в Житомирі.
Там двадцять хвилин йти.
А десь там вид на будинки. <laughs> Боже, почему? Ну, типу, проблема в тому, що всі приїхали на концерт і, сьогодні в Житомир, і всі побронили ці. Блять. Умови <laughs> дуже, дуже специфічні. Ну, типу, окей.
Коротше, руки мить треба в ванні. Тут отакий механізм.
Сука. Сука!
Отак от робиш.
Може, ми просто поїдемо?
Потім отак от.
А може, ще не пізно виз... ну, визвати Блаблакар і поїхати додому сьогодні вночі?
Ну, в принципі, ну, я хотіла сходити на концерт, можна тут і ночувати. Але ж ми забронювали на BlaBlaCar на ранок.
Ну, ми можемо перебронювати. Це безкоштовно.
Та ладно, нормально, диви, тут навіть якісь кнопки є.
Блядь, дзеркало.
Ресет. А що воно робить?
Ну, я хочу трошки плакати. Ахуєть, дивіться, як гарно в Житомирі, блядь. Люди, які казали, що не їдь в Житомир, а, там немає що дивитися. Ну, ротик, ротик, блядь, прикрили, <laughs> ладно. Дивіться, яка природа красива. Ми так розуміємо, що це ми прийшли в центр. Тут багато секонд-хендів, і ми ще з Оленою ідемо їсти шашлик з пивом. Ми знайшли якусь шашличку тут недалеко. Дивіться, просто секонд на секонді. І це все в деревах.
Ще місто мрії, тут так комфортно, тут так затишно, ти йдеш, тут тіньок, і ти просто ходиш по стежкам з комфортом. Ну,
Вообще, ніхто не очікував таке від Житомира. А ми, а ми вам доказуємо.
а ми знали, що в Житомирі є що робити. От скільки речей.
Я купила
Секундочку, в одному секунді були.
і лише воно, а тут їх дуже багато в центрі, прям, ну, жменя. Я купила маєчку таку інтимну за п'ять гривень. Як вам таке? Схавали? А схавали хейтери? Хейтери, хейтери України, хейтери Житомира. Вообще. Щас.
Дед знає слово феміністки.
Ти чула, що він сказав?
Нет.
Є, наприклад, феміністки, які дуже кончені.
<laughs> Ні, ну, це він мав на увазі, що всі феміністки класні, але є якийсь процент кончених. Я думаю, він це мав на увазі. Сука, дід знає слово феміністки, я в ахуї. Блядь, друзі, побачила патлатого мальчика, згадала, що мій любимий Вовк з Житомира родом. Так возбудилась, кажу Олені, може йому написати? Сказати, що ти?
Що, ти спиш? А я в Житомирі.
<laughs> Боже, хочу ребра.
О, диви, тут ребра, реберна.
Олена, давай зайдемо, я хочу. Да, отвечаю сюди.
Тут ще затишно.
Да, йдемо. Біля церкви. Блядь, ідемо по вулиці, Олена каже, дуже схоже, дуже схоже на Майорку, каже. Каже,
Ну реально, клянусь, там дуже схожа вулиця, я покажу. Потім ставиш в блог, отак от нарізку, типу, тут Житомир і Майорка.
хорошо. Хорошо. Майорка. Друзі, ми на Майорці. Пусть тебе приснится Пальма де Майорка.
Ти на колесо робила тільки що, ти бачила?
Боже, як Житомир, ну прекрасне місто.
Да ти що?
Вот то нам туда надо.
Житомир, вулиця Перемоги один.
Ну що, організували собі.
Ще постарались, постарались.
За ваше здоров'я. Оця бадя, оця бадя пива. п'ятдесят гривень чи шістдесят?
Да, сядь.
шістдесят, п'ятдесят?
Так.
Ну, це ж...
Копейки.
Ждем шашлик. А ви казали, а ви казали, що в Житомирі нема що подивитися, нема куди сходити. Чого ти їдеш ти в Житомир? Чого ти їдеш? Зачем ти їдеш в Житомир?
Я тобі зараз покажу Майорку. Тобі клянусь, така сама вулиця. Блядь, буде так соромно, якщо не вообще на віка.
Боже, я так люблю пиво. Я так люблю пиво.
Я дуже обожаю. Дивись.
Ай, друзі, ну я не знаю, просто... Просто будьте щасливі, я не знаю. Що, що мені вас э, учить жизни или що? Я не понимаю. Вот так вот набираешь, вот так вот и ешь. Тут пиво. Nobody knows. Короче, після пива шашлыком вообще хорошо. <laughs> Расслабились.
О, тут от це пиво, блін.
Расслабились. Пиво, знаєте, вставляє получше магния перед сном. В общем, сейчас идем в обнову Еврошоп. Ебейший секонд-хенд. Ай, боже, так хорошо жить.
На Манхеттені
Так, Серюсня. Ж К Манхэттен. Ж К Манхэттен, Ж К Манхэттен. Круто природа сотворила.
А де євро?
Короче, дивіться, тут обновочка, Єврошоп, да? А тут зразу євро секонд-хенд. Хорошо сейчас будет.
О, секонд.
<laughs> Ну ладно. Вообще ідеальне місце, геніальне місце, я сказала.
Що у нас сьогодні субота?
Місто. Ну, ок. Нормально? <laughs>
Бахнула пиво.
На фоні кроссовки.
І Альоночка.
Я хочу писать. Елено.
Клас.
В кайфі? В раю.
Сука, написано без вихідних. Як це може? Ну, блядь.
Олена, не плач, ми зараз знайдемо ще якийсь секонд-хенд.
Вона як весь Житомир.
Да, вона велетенська, вона огромна. Хочеш, підемо купимо якийсь бічовське кофе з льдом?
Ще багато сішек, я как би...
Ок. Жити так хорошо, коли в тобі е, півлітра пива. Прекрасно.
Опа.
Мы идем шукать дальше открытие секонды, потому что, ну, это так не делается. Що это?
Молодець, я виробила.
Дивіться, яка зелена вулиця, і там серед дерев і кущів їздить, трам... їздить трамвай. Абсолютно, ну, Житомир — місто е, з великим потенціалом, як на мене. Ой, знаєте що, я вам скажу? Глаз... Красота в глазах смотрящего, друзі.
Диви, євросеконд.
Опа.
О. Чотири вихідних. А
А працювати хто буде?
я, конечно, не проти, как би, можете там, ну, ваша релігія, що хоч то й робіть, але, блядь, ну чотири вихідних нахуй. Чотири! В країні війна, блядь.
Не кричи на мене. Жорсткий шопінг.
А, можна накрити.
Жорсткий шопінг. Що, по домам? В Київ.
В Київ. На Букербі? Прошу.
Хорошо. Рабочая.
На, подивись, перечитай це краще за мене.
Олена не, не знає, як називається гурт, <laughs> концерт якого ми, блядь, приїхали.
Та знаю!
Каже, Schmalgauzen.
Чуть-чуть. Так так і називається. Ти думаєш, що тобі брехать буду?
Та похуй, чесно, я...
Как? Билет открывай.
Якщо чесно, я один, я один раз послухала їхні пісні.
Ну, прочитай. Прочитай. А я, кстати, не помню, Ну, Влада, прочитай.
Schmalgauzen, а не Шмальцгаузер.
Та так я не сказала.
Блять, Олена, ну ти ржака. Нічого, пух, пух. Ми в черзі. Всі такі нарядні, одні ми з Києва приїхали, блін. Не нарядні.
А я вообще брала сорочку, щоб вдягнути сорочку, але я забула, вона в номері.
Пойдет. Фу.
А ви приходьте до мене. Сьогодні ввечері, рівно о п'ятій годині, до будинку номер шістдесят п'ять. На вулиці Регента. Там ми з вами зустрінемось, але потрібна прикмета. Хлопці. А, а прикмета буде... А прикмета буде... Північ бачить місяць!
Хлопці, дядьку Вернер, ви уявляєте? Вона каже мені, мені, що я уже не молодий. Послухай, Дар'ю, у мене за плечима чотирнадцять романів по франко-прусській війні. Тебе що, не манить воєнна романтика? Ну, невже ти живеш ілюзіями про цих жалюгідних, нікому невідомих, я не побоюсь цього слова, поетів?
Олена каже, давай покачаємося на качелі. Я кажу, в мене жопа не влізе. Вона каже, та ні, велика качеля, давай, влізе. Я кажу, Олен, така наївна. Вот сюди. Ви бачили мою жопу?
Треба дві такі качелі. Ну ладно, може і влізе. Я не хочу перевіряти. <laughs> Я не хочу застряти, як Вінні-Пух.
Боже, я така втомлена.
Така хороша, сидить в кепці.
Чешки купила. Така модна.
І мусорки на фоні. <gasps> Ну, ладно, давай ось так. О, так нормально, тут машинка. Ланос зелений. Нормально. Мені так подобається великодній вайб, люди такі нарядні, всі ходять з цими корзиночками. Е, В чистий четвер покупалися, погладили одяг, наділи білу вишиваночку. І йдуть. Це так мило, це так приємно, що типу родини збираються. Ну, сподіваюся, що вони там не сваряться, <laughs> коли збираються. А, але це виглядає з- збоку, ну, прям дуже, дуже cutie. А ми з Оленою як отшельники вообще. А, на, а нас не цікавить таке. В цьому году не цікавить. В цьому году ми...
В Житомирі. Святилина.
Друзі, прийшли в заклад. Ілля, житомирянин натуральний. А, прийшли в заклад, сіла на тераску з кайфом. А, ждем, короче, піцу. Приходять люди, зараз будуть світить, короче.
Де ми з тобою? Да? Такий вайбик. Що таке?
Вот такий вайб Житомира. Понятно всім? Всім понятно? Серветка закончилась, блядь.
Блядь, реально?
Не, ничего, нормально, я вытерла руками. Я просто дівчинка з телевізора. Блядь.
Сексуально.
Це навіть занадто.
Я відео знімаю. З батюшкою.
Блядь.
Восени я до службу приїду додому, знайду собі дівчину нову, чудову, щоб не вміла читати, не вміла писати, менше прийдеться гамна.
Клас, спасибо.
Всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинь це з вікна.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Друзі, ви маєте знати правду. В Житомирі є пам'ятник Морозиву. Рудь. Блядь, а ще мурал, мурал на всю, на весь будинок є. Я щас прикріплю фотку. Ми в'їжджали в Житомир, і там мурал на всю стіну е, Морозиво Рудь. Це що значить таке? <laughs> Как це понимать? Дивіться, тут парк з лампочками, натуральними лампочками. А там річка, і там ліс. Ну, зараз не видно, бо темно. Ну там ліс натуральний, блядь. Друзі, ви вообще так, ну, <laughs> ви купаєте? Що ви, ви, що ви втрачаєте? Альтанка, пожалуйста. Що ви втрачаєте, не будучи в Житомирі?
Але треба було кимось спис, спис, спис.
Ну, ви купаєте вообще?
На хтось рубашку забув.
Так, сейчас Алана буде заниматься спортом. Спорт, бухло. Спорт і бухло. Блядь.
Давай, давай.
Ні, блядь. Нормально?
О, то давай там там іншу чую.
Спорт-туризм в Житомирі.
Виглядає загадково.
Дуже загадково, Олена. Давайте.
Блін, а в мене ноги дуже великі. Ой, а я, а як? Я, я на такому ще ні разу не.
Я не знаю, я сама не понимаю.
Єбать. Подивіться. Просто парк в Житомирі. Кличко їбала. <laughs> Що там? Блядь, що? Оставила на, на дві секунди двох оставила, вже все.
Ми зараз ще на сітку підемо.
Я в шоці. Обзор на хату, подивіться, які піздаті, блядь, обої. Нахуй. Геніальні. Вот тут такі, тут ліжко. Там подерті обої, тут написано Love Simple. Вот тут такой вот аргументик. Да? Вось. А тут звездное небо, галактика.
Сука.
Ебать, а тут сови. А там, божа матір. Э, Лена.
Я в Сашиній футболці. Я сподіваюсь, він не побачить цей влог.
Я сподіваюся, Саша дивиться мої влоги.
І вибач, Саша, я верну. Блядь.
Ёпта.
Та блядь.
На.
Дякую, на.
Сніданок. Сніданок в Житомирі.
Девочки, а я вибачаю, а ключики?
Ой, а я що, не вернула, да?
А вони не в дверях?
А я цього і дивлюсь, ключів нема в телефоні.
Добре, що ми ще не поїхали.
Нічого страшного.
Да.
Якщо що там, то, якщо що, все, все, в дверях залишайте.
Да, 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 добре.
Угу.
Все, гарного дня.
Навзаєм.
В следующий раз.
Следующий раз.
<laughs>
Відчувається, що святе.
Тотальний вайб.
М. Дуже смачно, хочеш?
У мене своє є.
Ну ладно.